Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні поговоримо про тарифи. І всі ви знаєте, що з першого липня цього року мало б відбутися зростання тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. І в середньому тарифи б мали б зрости на тридцять два відсотки. Але двадцять дев'ятого червня двадцять третього року була навіть постанова від ен ка ер е пе щодо зростання тарифів. Відповідно, ми повинні зрозуміти, що це таке ен ка ер е пе. А це Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тобто це незалежний державний колегіальний орган, метою діяльності якого є державне регулювання, моніторинг та контроль за діяльністю суб'єктів господарювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відповідно, цьому органу дали право, повноваження, що він може здійснювати, встановлювати різні тарифи в відповідності до тих або інших комунальних послуг. І саме найголовніше, що цей орган, так званий колегіальний, був утворений президентом України двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І на сьогоднішній час вже буде дев'ять років, як цей колегіальний орган працює в Україні. І всіх все влаштовує вже дев'ять років. Але підставою скасування стала позиція президента України, який в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. І саме найголовніше, що склад комісії ен ка ер е пе складається з голови та шести осіб. Тобто сім людей вирішують, скільки будуть тарифи по всій Україні. Сім осіб. Тобто ця ширма у вигляді Національної комісії, колегіального незалежного органу вирішує і представляє інтереси окремих людей. І це управління державою. Так само можна сказати про місцевий рівень, що на місцевому рівні також створений колегіальний орган, а це виконавчий комітет або виконком, і ви про це добре знаєте. І, відповідно, склад виконкому складається з різних людей, кількість їх також різна. І, відповідно, ці люди представляють також чиїсь інтереси, і вони приймають ті рішення, які вигідні їм в першу чергу, і ці рішення вже втілюються на місцевому рівні. Ось ці два порівняння. Державний рівень, колегіальний орган незалежний ен ка ер е пе, і місцевий рівень, колегіальний орган у вигляді виконавчого комітету, виконкому. І саме що найголовніше, вони відповідальності не несуть ні ен ка ер е пе, ні виконавчий комітет за прийняті рішення.
Розумієте? І це управління влаштовує всіх. А як вони з'являються, ці органи? Ці органи створюються тими людьми, яких обирають виборці. А виборці обирають кого? В першу чергу президента України, депутатів Верховної Ради, голів громад і місцевих депутатів. І завдяки цим людям створюються так звані ці органи, національні комісії, колегіальні органи, які у вигляді ширм приймають рішення. Ось це, шановні глядачі, щоб ви уважно зрозуміли, як здійснюється управління державою. Якщо щось було б не так, вони б вже розформували цей орган. Я кажу про ен ка ер пе. А так він існує з двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І всіх все влаштовує. Тобто чиїсь інтереси влаштовують, і відповідно цей орган буде все робити для того, щоб приймати рішення, постанови щодо підвищення тарифів. А саме найголовніше, про те, що якщо казати про тарифи, то є закон України про місцеве самоврядування. Бо саме на місцевому рівні мають встановлюватися тарифи. І є повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Я вам зараз прочитаю, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад мають встановлювати в порядку і в межах визначених законодавством тарифів на теплову енергію, тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення та інші комунальні послуги. Це повноваження виконавчих органів, тобто на місцях мають бути вирішені ці питання, а не якийсь, не якийсь там е, державний колегіальний орган, Національна комісія ен ка ер пе, яка щось там встановлює своїм рішенням. Ні, це має бути на місцях. І відповідно, це мають розуміти люди, в першу чергу, що відбувається. Як відбувається взагалі керування державою і чому такий результат? Президент не може весь час виступати з тим, що не треба підвищувати тарифи. Були ж такі випадки, коли президент не виступав, а тарифи були підвищені за рахунок цієї Національної комісії ен ка ер пе. Відповідно, всі люди сплачували ці тарифи. І хтось на цьому заробив окрему суму коштів. Бо інтереси представлені у вигляді ен ка ер пе для окремої групи осіб. Бо ен ка ер пе, як ми сказали, це моніторинг та контроль за діяльністю суб'єктів господарювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ось тому, шановні глядачі, як наразі здійснюється управління державою, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, бо саме ен ка ер пе було утворено президентом України у дві тисячі чотирнадцятому року, і цей орган існує по сьогоднішній час. Тому така інформація, якщо у вас є побажання написати коментарі, висловитись, будь ласка, робіть це. Але ви знаєте цю інформацію. Тому дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей. Всього найкращого.